Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми розберемо з вами тему рід іменників. Не забувайте, що голова нам, щоб думати, очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, ручки працювати, а серце відчувати. Запишіть сьогоднішнє число, сьогодні п'ятнадцяте грудня, класна робота, хвилинка каліграфії буде R велика та R маленька. Тисніть на паузу, працюйте. На наступному рядочку запишіть слова, які ви бачите на екрані. Давайте подивимося, чим відрізняються ці слова. Як змінилося закінчення? Дивіться, був рід, стало роду. Далі родом. І так, роду, родом, родами, родах. Коли змінюється тільки закінчення, це називається формою слова. В першому слові немає закінчення, тому пишемо нульове. Тисніть на паузу, дописуйте. Сьогодні ми з вами будемо вчитися відрізняти рід іменника. Він буває чоловічим, жіночим та середнім. Я пропоную вам сьогодні побути трохи жадібними. І все, що ви побачите, присвоювати собі. Наприклад, якщо це чоловічий рід, я буду казати «він мій». Наприклад, батько, він мій. Пенал, він мій. Якщо ви можете сказати «він мій», тоді це чоловічий рід. Якщо мати, вона моя, квітка, вона моя. Якщо ви чуєте «вона моя», то це жіночий рід. Якщо ми скажемо «небо, воно моє», сонце, воно моє, тоді це буде середній рід. Давайте з вами трохи потренуємося і спробуємо відрізнити чоловічий і жіночий рід. Дівчата будуть шукати жіночий рід, хлопці будуть шукати чоловічий рід. Перші чотири слова ми розберемо з вами разом. Дівчатка записують тільки жіночий рід, хлопці записують тільки чоловічий. І так, вперед. Мама, вона моя. Якщо вона моя, то це жіночий рід. Це слово записують дівчата з абзацу з великої букви. Сестра, вона моя. Знову жіночий рід. Записують дівчатка, ставлять кому і з маленької букви. Брат, він мій. Це чоловічий рід. Записують хлопці з абзацу з великої букви. Тато, він мій. Так, це чоловічий рід і записують хлопці. Читайте далі і записуйте тільки свої слова. Хлопці чоловічий рід, дівчата жіночий. Тисніть на паузу, працюйте.
Давайте з вами звіримося. Дівчатка повинні були записати мама, сестра, онука, донька, племінниця, тітка та жінка. Хлопці перевіряють брат, тато, син, онук, племінник, дядько, чоловік. Якщо побачили помилки, виправляйте. А ми рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, це назви істот чи не істот? Істот, бо це хто? Люди, так? Тому всі слова належать до істот. Давайте з вами запишемо іменники в два стовпчика – чоловічий і жіночий. А краще попрацюємо знову окремо. І так, а тепер навпаки. Хлопці будуть шукати жіночий рід, а дівчатка будуть шукати чоловічий рід. І запишуть їх з абзацу з нового рядочка. Давайте е, з вами подивимося, а є тут ще слова, які не підходять не під чоловічий, не під жіночий рід. Будьте уважні. Дзвінок. Він мій. Це чоловічий рід, тому записують дівчатка з абзацу з великої букви. Небо. Воно моє. Воно моє – це середній рід. Ніхто не записує. Зоря. Вона моя. Це жіночий рід і записують хлопці. Далі тисніть на паузу і попрацюйте самостійно, а ми потім з вами звіримось. Яке слово не підійшло не до жіночого, не до чоловічого роду? Це слово небо, бо воно має середній рід. А ми перевіряємо. Дзвінок. Він мій, чоловічий. Зоря. Воно моя, жіночий. Колекція. Вона моя, жіночий. Абетка. Вона моя, жіночий. П'єса. Вона моя, жіночий. Живопис. Він мій, чоловічий. Понеділок. Він мій, чоловічий. Іній. Він мій, чоловічий. Підказка. Вона моя, жіночий рід. Треба визначити, це іменники назви істот чи не істот. Дивимося. Дзвінок – не істота. Зоря – не істота. П'єса – не істота. Всі слова, які тут зібрані, всі відносяться до неістоти.
Зверніть увагу на іменник сонце. Воно середнього роду. Давайте перевіримо, чи дійсно воно середнього. Сонце, воно моє. Середній рід. А як ви думаєте, чи можна змінити і зробити сонце жіночим родом? Вона моя. Він мій. Ні, діти. Іменники, вони не змінюються за родами. Вони мають рід, і він ніяк не може змінитися. Давайте з вами спробуємо підібрати у речення іменники і визначити, який це рід. У небі сяяло що? Сонце. У небі сяяло сонце. Сонце. Жаднічаємо? Жадібнічаємо. Сонце, воно моє. Тому це який рід? Це середній рід, тому я вгорі напишу S крапочка R, середній рід. Далі. За вікном дув вітер. Собі забираємо. Вітер, він мій. Якщо він мій, це який рід? Чоловічий, чоловічий рід. Високо у блакиті висіла біла хмара. Хмара. Присвоїмо собі. Хмара, вона моя. Це жіночий рід. Тисніть на паузу і запишіть одне із трьох речень собі у зошит. У вставленому слові вгорі підпишіть, який це рід. А ми з вами продовжуємо працювати далі. Іменник сонце, він завжди в середньому роді. Перевір, чи можна змінити? Ми з вами пробували, воно не змінюється. Запам'ятайте, рід – це постійна ознака іменника. Слово сонце може бути тільки середнього роду. І так, що ж таке рід? Це постійна ознака іменника. Іменники не змінюють свій рід. Наприклад, слово зима присвоїмо, вона моя. Він завжди буде жіночого роду. Як визначити, до якого роду належить іменник? Чоловічий, жіночий чи середній? Треба трохи пожадібничати і собі його присвоїти. Зима, вона моя. Дивимось. Якщо вона моя, це жіночий рід. Якщо, наприклад, вітер, він мій. Дивимось, він мій – це чоловічий. Вікно, воно моє, тому середній. Давайте з вами спробуємо визначити рід іменників за зразком. Наприклад, люстра. Вона моя, тому жіночий рід. Дріт. Він Мій. А якщо він мій, то це який рід? Чоловічий рід. Далі лампочка. Вона моя. Вона моя. Якщо вона моя, це який рід? Це жіночий рід. Світло. Воно моє. Воно моє. Якщо ми чуємо воно моє, то це середній рід. Дітки, а тепер попрацюйте з чотирма словами, які знаходяться нижче. Тисніть на паузу, в дужечках записуєте воно моє, вона моя, чи він мій, і визначаєте чоловічий рід, жіночий чи середній. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте з вами звіримось. Вікно. Воно моє. Середній рід. Рама. Вона моя. Тому жіночий. Скло. Воно моє. Тому середній. Підвіконня. Воно моє. Тому середній. Дивіться, це все про люстру було, а це все про вікно. Давайте подивимось про годинник. Працюємо з вами усно. Годинник. Він мій. Який це рід? Чоловічий. Циферблат. Він мій. Чоловічий рід. Стрілка. Вона моя. Це жіночий. А тепер придумайте своє слово і підберіть до нього різні асоціації. Наприклад, скоро вже Новий рік, то я буду підбирати слова до слова ялинка. Ялинка. Вона моя. Ялинка. В дужечках пишу. Вона моя. Це який буде рід? Жіночий рід. Далі дивимося, що на ялинці є. Во, е, так, іграшка. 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 Вона моя. Це який рід? Теж жіночий рід. Тепер у ялинки є стовбур. Він мій, тому чоловічий рід. І кожен, кожна ялиночка дарує нам диво. Воно моє. Це який буде рід? Це буде середній рід. А ви придумайте своє слово і асоціації до нього. І хоча б три асоціації напишіть собі у зошит за зразком. Тисніть на паузу, працюйте.
Дітки, давайте з вами подивимося, що професії людей можна змінювати за родами з чоловічого на жіночий. Наприклад, директор – директорка. Тоді усно лікар – лікарка. Дизайнер – дизайнерка. Фермер – фермерка. Програміст – програмістка. А тепер давайте в другому рядочку. Садівниця, а чоловік – садівник. Жінка – що журналістка, а чоловічий рід – журналіст. Продавчиня – продавець. Менеджерка – менеджер. Будь ласка, собі у зошит запишіть одну пару, яку ми з вами змінили. Чоловічий та жіночий рід через рисочку. Наприклад, директор – директорка або садівниця – садівник. Тисніть на паузу, працюйте. І так, подивіться, Марійка, Назар та їхнє кошеня нявченя складали список напоїв. Давайте їм допоможемо і розподілимо їх по вірних посудинах. І так, компот. Жадничаємо. Він мій. Кому даруємо компот? Назару. Ситро. Воно моє. Це у, у горщик до нявченя, бо середній рід. Лимонад. Він мій, тому дістається Назару. І так, хлопці, випишіть всі слова, які будуть належати Назару, тобто чоловічого роду. Дівчатка, випишіть всі слова, які належать до жіночого роду. А з нового рядочку і дівчатка, і хлопці запишуть ті слова, які ми подаруємо котику нявченю середнього роду. Вперед, тисніть на паузу, працюйте. А взагалі, які напої краще готувати взимку, а які влітку? Наприклад, чай. Коли ми його будемо пити? Його краще пити взимку. А який тоді напій краще пити влітку? Лимонад, так? Або е, холодну воду газовану, сік, так? Дивіться, давайте з вами спробуємо відредагувати речення і записати їх у зошит. У прозоре небо сяє ясний сонце. У небі, у, у, в якому? У прозорому небі сяє ясне сонце. Давайте з вами виправимо. У прозо У прозорому небі сяє ясне сонце. Дивимось далі. Зелений ялинка вкрилася сріблястим інієм. Зелена ялинка вкрилася сріблястим інієм. Є. На високій дерев сидить руде білка. На високому дереві сидить руда білка. Діти, ваша задача записати виправлений текст і знайти у цьому тексті слово, у, вжите у середньому, яке має, точніше, середній рід. Вже знайшли? Так, дійсно, це слово сонце. Сонце, воно моє, тому ми вгорі підпишемо середній рід. Тисніть на паузу, дописуйте. Давайте з вами спробуємо визначити рід слів і скласти з одним із слів речення. І так, спокій. Присвоїмо. Він мій. Який це рід? Чоловічий. Тому ми вгорі підпишемо чоловічий рід. Далі свято. Воно моє. Середній рід. Щастя. Воно моє. Середній рід. Добро. Воно моє. Середній рід. Любов. Вона моя. Жіночий рід. З одним із слів запишіть, будь ласка, речення. Придумайте і запишіть речення. І над цим словом обов'язково поставте, який у нього рід. Домовились? Працюйте. Дітки, на цьому наш урок закінчився. Домашнім завданням буде придумати і записати у зошит по три слова. Три слова чоловічого роду, три слова жіночого і три слова середнього. Дякую вам за роботу. До зустрічі!